Капусняк, пшенична каша з котлетою та компот. Такий перелік страв сьогодні отримує кожен, хто цього потребує. Щодня меню змінюється, а кількість відвідувачів залишається стабільною. В обідню перерву до Свято-Георгіївського храму приходять за гарячими обідами. Їх привозять працівники Центру соціальної адаптації та підтримки. Уся їжа видається в одноразових боксах.
З сімнадцятого квітня цього року роздаємо людям на ці локації харчування. Як правило, приблизно десь більше ста осіб приходять харчуватися.
Усі присутні між собою знайомі. Не на камеру розповідають, що соромляться такого життя, але його вкрай важко змінити. У більшості є родини, власне житло та навіть підробіток. До прикладу, Надія в минулому колишня військова. Після смерті коханого життя жінки кардинально змінилося. Хоча Надія має пенсію та збирає макулатуру містом, каже, на їжу не вистачає, тому приходить в соціальну їдальню.
І завжди смачна їжа, а, м, свіжа. В том плане, что на завтрашний день уже ничего не остается. <laughs> Даже последнему уже ничего не остается. Всегда, завжди свіжа їжа.
Гарячі обіди можна отримати за адресою Житецького, двадцять два.
І люди можуть йти туди так само харчуватися. Також там ми надаємо послуги з відновлення, ну, соціально-побутові послуги, послуги з відновлення документів.
Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».